Місто Ірпінь неподалік Києва. Чоловік вийшов зі свого офісу і попрямував до автомобіля. Та щойно відкрив двері і сів за кермо, в лобове скло полетіли пляшки з запальною сумішшю. Але полум'я не розгорілося. Переляканий водій вискочив на вулицю, та там на нього накинулися незнайомці з ножем в руках.
Нападники хутко втекли, залишивши свою жертву помирати в калюжі власної крові, але пораненого помітили випадкові перехожі і викликали швидку.
Ледь живого чоловіка одразу поклали на операційний стіл. Хірурги зробили все, щоб врятувати пацієнта. Лікарі кажуть, поранений народився в сорочці, адже удари ножем прийшлися буквально в міліметрах від серця та сонної артерії.
Невже жертва стала випадковою мішенню грабіжників? Навряд чи, адже пошматований ножем чоловік – екс-керівник Ірпінського відділу земельних ресурсів, колишній депутат місцевої ради Валерій Пеший. Останні роки він активно займається будівельним бізнесом. Його інвестори не дуже задоволені тим, як чоловік веде справи, тож ворогів у пораненого вистачає.
Единственное правильное решение, которое я вижу, гарантии, которые я могу дать, бумажка с печатью, это не является гарантией. Поверьте.
І ось майже після 2,5 місяців тиші поліцейські приголомшують новиною. Вони вийшли на слід і затримали підозрюваних у замаху на вбивство бізнесмена. Більш того, схопили навіть ймовірного замовника. Під час обшуку в нього вдома знайшли майже $1 мільйон.
У нас була достовірна інформація, що готується повторний замах на цю особу. Одному з цих учасників, самому активному, була обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою.
В одному з затриманих місцеві громадські активісти одразу ж упізнали впливового бізнесмена, в якого Пеший відсудив право користування ласим шматком землі і нерухомістю. Тож головна версія правоохоронців – це помста.